З 1 січня 2017 року законом України про державний бюджет України на 2017 рік затверджено мінімальну заробітну плату у місячному розмірі 3200 гривень. Тож, що входить у цю суму та куди звертатись, якщо ваші трудові права порушено, розповість держінспектор Головного управління держпраці у Львівській області Христина Шпак.
Пані Христино, розкажіть, будь ласка, про зарплату, оскільки вона має бути 3200 нарахована, а оскільки людина мінімально має отримати уже на руки?
Дивіться, з 1 січня в дію війшли нові зміни до законодавства, і, відповідно, тепер працівникам заробітна плата має нараховуватися в розмірі 3200 гривнів. Це нараховується. А насправді виплачується це, звичайно, що менше, оскільки мінус податки, єдиний соціальний внесок. Ну, так зразу сказати, скільки працівник отримує на руки коштів, неможливо, оскільки треба рахувати відсотки від податків, ЄСВ і в тому і так далі. Ну, мінімум це 2,5 на руки працівник десь має отримати. Що включає в себе розмір цей 3200? Він може включати це надбавки різні за інтенсивність, за кваліфікацію, за це можуть бути премії, крім премій до ювілейних та святкових дат. Сюди не можуть включатися доплати за нічні, за надурочні роботи, в тому числі за понаднормові, так.
Понаднормові?
Також не можуть включатися в дану заробітну плату 3200 також доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеному ризику для здоров'я. Інші доплати може встановлювати роботодавець на свій розсуд, залежно від кваліфікації працівника, залежно від кількості, якості виконаної роботи тощо.
Чи буде платитись індексація, чи вона законодавством передбачена?
Так, статтею 95 Кодексу законів про працю чітко встановлюється, що заробітна плата підлягає індексації відповідно до чинного законодавства. Тобто розмір 3200 заробітної плати буде індексуватися відповідно до рівня індексу споживчих цін.
Христина Василівна, дивіться, якщо будуть здійснені перевірки, відповідно будуть штрафні санкції. За що будуть їх накладати і яка сума їх?
У разі, якщо в ході проведення перевірки головним державним інспектором буде виявлено порушення норми трудового законодавства, то статтею 265 Кодексу законів про працю чітко встановлені розмір фінансової санкції за порушення норм трудового законодавства. А саме, у разі, якщо під час перевірки виявлено, що є працівники, які не оформлені у встановленому законом порядку, то на роботодавця буде накладатися штраф у розмірі 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. А також у разі, якщо працівник буде оформлений на неповний робочий день, але фактично буде виконувати повну робочу норму, також штраф в 30-кратному в розмірі мінімальної заробітної плати. Окрім цього, з 2017 року, з 1 січня, введені зміни до статті 265 Кодексу законів про працю, де за недопущення до проведення перевірки, а також створення перешкод проведенні перевірки, встановлений розмір штрафу в 30-кратному розмірі мінімальної заробітної плати. Хочеться зазначити, що за недотримання державних гарантій в оплаті праці добросовісному роботодавцю прийдеться заплатити штраф в розмірі 10 мінімальних заробітних плат, тобто у нас 32 тисячі гривень. Так, в принципі, все по штрафу.
А перевірка має попередити працівників і роботодавців за скільки часу?
Є планові та позапланові перевірки. Планові складається графік планових проведення планових перевірок, які є на сайті Головного управління держпраці, і кожного роботодавця, в якого буде проходити планова перевірка, не пізніше, ніж за 10 днів до проведення перевірки, письмово повідомляється рекомендованим листом. Крім цього, є позапланові перевірки, які проводяться за зверненням фізичної особи та юридичних осіб. Тобто фізична особа – це може бути працівник підприємства або навіть дружина, брат, сестра працівника. Тобто у разі виявлення, навіть сусіди, у разі, якщо бачать, що працівники є працівники, які виконують роботу, але на їхню думку вони не оформлені, і може написати заяву, але обов'язково сказувати, тобто анонімні не приймаються звернення і надсилаються безпосередньо до головного управління, або працівник, або інша особа фізична може звернутися особисто до Головного управління держпраці. У нас є сектор звернення на вулиці Валовій, 31, місто Львів, де ви можете безпосередньо подати заяву яка буде розглянута протягом місячного терміну. І також хочеться нагадати роботодавцям, що у разі, коли до вас приходить інспектор з праці, він має вам надати направлення на проведення перевірки та посвідчення головного державного інспектора праці. І якщо у вас, звичайно, є книга реєстрації перевірок, ви можете, головний державний інспектор може чітко вказати прізвище, ім'я своє, відповідний номер посвідчення тощо. Ну, як я ще раз повторююся, за недопущення до проведення перевірки, а також за створення перешкод в проведенні перевірки встановлено фінансова санкція відповідно до 265 статті Кодексу законів про працю в 30-кратному розмірі мінімальному заробітної плати.
Христина Василівна, ну з ваших відповідей зрозуміло, що люди не будуть мати 3200 на руки, як би це сумно не звучало. Тому скажіть, будь ласка, номер гарячої лінії, якщо вона таки існує, щоб люди могли подзвонити і їм дали повну відповідь на їхні запитання.
Так, в Головному управлінні держпраці Львівській області діє сектор звернень громадян, в якому ви можете отримати консультацію щодо додержання норм трудового законодавства, а також звернутися з скаргою про порушення ваших трудових прав роботодавцем або порушення трудових прав інших осіб. Номер телефону це у нас львівський 032 235 48 42.